Andriy, доброго дня. Дивіться, взагалі не рекомендую вдома замішувати і зберігати його там чи в холодильнику, чи взагалі. Приїхали на водойму, на водоймі замішали свіже, і чотири хвилини воно, в принципі, ловить. Щоб у вас не залишалося багато тіста, робіть просто маленькі порції. Зробили маленький стаканчик, відловилися, якщо потрібно, зробили ще стаканчик, ще половили. Не потрібно замішувати велику партію, потім його брати в холодильник. Нема сенсу, властивості не буде, і воно, ну, воно перестане пилити як підгодовочний. Він вам потім, звісно, пригодиться, але сенсу точно немає. Пачка коштує п'ятдесят гривень, її вистачає на чотири рибалки. Ще що можу порекомендувати, якщо по холодній воді, то ви можете брати в термосі теплу водичку і замішувати на водоймі просто теплою водичкою. Водичку брати чи в кринички, чи в кулері, без содержання хлора. Так буде точно набагато краще. Поки вода там, ну, ну, п'ять градусів там, по холодній воді, глютен не так якісно відкриється, то в принципі беріть просто теплу водичку в термосі з собою і все у вас вийде. Гарної днини.